Hello, hello, hi there, ELEWEMM. Ashes to ashes, dust to dust. Тож, оця капсула — це пильовий фільтр для 3D принтеру, для філаменту. Ось так виглядає його STL файл, який ви можете доправити вже до слайсера. А зараз покажу, як це взагалі зробити. Я це зробив у FreeCAD, і одразу хочу сказати, що цей файл або розміри, або креслення я викладу, коли це відео дійсно набере багато переглядів, бо... Тож, запускаємо FreeCAD, заходимо в таку штуку, як Part, частинки, і там все досить легко. Можете просто відтворити мої рухи, але там ну, воно цього не видно, але якщо я щось копіюю, я нажимаю Ctrl-C, Ctrl-V, це, мабуть, всі знають. От, а якщо вам потрібно у FreeCAD зробити якусь фігурку невидимою, то це пробел, Space тицяєте, воно зникає, потім знову Space, воно знов з'являється. Тож, це зроблено, цей пильовий фільтр, він з простих геометричних фігур, типу конус, циліндр, ну, все, нічого такого. От, це я роблю прозорим, щоб показати, як воно робиться. Тобто я з однієї фігури вирізаю іншу фігуру, таку ж саму, але трохи меншу, щоб отримати цю геометрію. Потім до цієї геометрії я повинен додати ще циліндр, тож я її підіймаю вгору. От, і додаю циліндр. Тобто вам же ж потрібно тільки не забути це нажати, що ви згодні. Ну, тобто, ще нажати лайк цьому відео, підписатися. Але отакий момент. Робимо геометричні фігури. Ну, одразу там декілька циліндрів. Цей в мене трохи більше, я його трохи зменшую. Нехай красивіше буде, щоб воно підходило по діаметру, по радіусу. До речі, у FreeCAD там же ж радіуси, а ви змінюєте радіуси, тож потрібно це в голові завжди тримати. Дивіться, досить класна програма, open source. Тобто бери і роби. Класна річ, мені подобається. Може, там якихось функцій не вистачає, але для такого чувака, як я, цього більш ніж достатньо. Тож, крутенна річ, дивіться.
Нагадую, я просто вирізаю одну фігурку з іншої фігурки, роблю це таким чином, щоб отримати пустоти всередині. От. Ну, зараз покажу, покручу. Ну, дивіться, така собі гільзочка. Ще такий момент, зараз я зроблю такий проріз, і цей проріз він для чого? Бо пильовий фільтр, щоб надягнути на філамент, і коли ви використовуєте просто поролон, ви його проштрикуєте. А у цьому разі, завдяки цій от нескладній операції от цього прорізу, ви просто можете надягнути цю капсулу на філамент, навіть коли він вже встромлений у сопла 3D принтеру, в екструдер. І за рахунок цього ви просто всередину напихуєте там тряпочку, туалетний папірець, поролон. Ну, радше чи рекомендую поролон. Ви його напихуєте і коли його напихали, і закриваєте іншою деталлю, яка зараз теж з'явиться, я покажу, як її зробити. Тож дивіться, знов циліндри, але вже трохи іншої модифікації. Я їх повинен зробити трохи більшими за радіусом, за діаметром, ніж ця гільза, бо вони одна в іншу засовуються. Ну, як мамо, тато, ну, коротше, в них така є функція. Ця кришечка для цієї гільзи, вона просто повторює її форму. От зараз одну зроблю невидимою, а з іншою вже попрацюю, щоб це зробити, як воно має бути. Тобто, знову каркас, бо мені так ліпше і показувати, і працювати, коли бачиш, що там відбувається всередині 3D-модельки. Бачите, я один циліндр змінюю меншого діаметру, трохи його підіймаю, бо там потрібна така, щоб жопка була. Ну, типу, щоб вона, ну, як кришечка закривалась, бо може, коли туди-сюди ходить філамент, його потрібно десь там, щоб він у щось впирався, тож це для цього. І я ж кажу, я не наведав розмірів, не скидав цей STL файл або ще якісь дані, ну, тому що Це по-перше, а по-друге, тут такий момент, що вчіться, люди, от вчіться, зробіть це нескладна деталяха, і якщо вам потрібно дійсно чомусь навчитися, то, ну, недостатньо просто придбати 3D-принтер і просто накачати собі всіляких моделей і їх друкувати. Це не так же і прикольно. Робіть щось самі. І он, дивіться, до речі, як воно має бути. Ще щоб так наведемо Париж, щоб гарно було. Зараз я скруглю одну грань, одне ребро. Тут обирайте ребра. Воно скругляється і виходить досить така, ну, красива річ. Мені подобається. На друк воно ніяк не влияє, але на естетичність, ну, досить воно прикольно. Ну як, вже красота, смакота. Зараз покручу, як воно там виглядає. Та, по-перше, знов роблю той же самий проріз. Дивіться, він сквозний, тобто вже на всю деталь. От. Змінюю розміри, геометрію. Потім його переміщую, а потім вирізаю. Всі функції, так би, от вам там потрібно дві деталі виділити, одну з іншою вирізати. Це алгоритм простий, зажимайте там Ctrl, виділяєте обидві деталі, але якщо ви вирізаєте, то вам спершу треба ту деталь, з якої вирізати, обрати, а потім ту деталь, яку вирізаєте. Потім кликайте цю іконку, значок, і все, і у вас от така прикольна штукенція. Дивіться, воно входить і виходить, все підходить, має бути норм, коли надрукуєте.
Ну, виглядає, як на мене, крутезна річ. Еге ж. Тож, і от коли вже маємо STL файл, 3D-модель, тобто ми її можемо загнати у Slic3r, ну, тобто Слайсер, ну, ця програма Slic3r зветься. Класна програма, дуже раджу. Тож, і в неї вже налаштувати G-код для друку, подивитися, як воно, що воно, щоб надрукувати, задати всі потрібні функції. Ну, все це ще в майбутньому розберетесь. Тому зараз просто зверніть увагу, переходимо до основного. Ставте вподобайки і пишіть коменти, бо я щиро вдячний за ваші компліменти. Разом все здолаєм, друже, не журись. Так, так, підпишись, підпишись. І от коли ми вже маємо зроблений у слайсері G-код для 3D принтеру, можемо почати друкувати нашу деталяху. Та спершу хочу подякувати спонсору цього показу. Спонсор цього показу — це друзяко з принтером. Мій принтер далеко, але мій друг, він зголосився надрукувати цю деталь, відзняти це і показати, як це робиться в нього. Ну і теж буде користуватися пильовим фільтром. Тож дуже йому дякуємо. От ще трохи і почнеться диво. А на цьому відео добре видно, як мій друг намагався викруткою дістати цю пластикову шмарклю, та потім йому не вдалося, він забив, і воно почало друкувати. Я раджу вам користуватися для цього старою зубною щіткою. Це буде досить легко, швидко, вона, до речі, не встигає оплавитися і досить швидко прибирає весь цей нагорілий пластик, який вилазить там, ну все це. Тож, дуже раджу, не пошкодуєте.
А на це можна дивитися вічно, як хтось працює, а коли це робить крутезна, офігезна ЧПУшна штукенція, це можна, я не знаю, вічно-вічно дивитися. Мені подобається, я таки не перемотую. І ще така порада для початківців, коли ви тільки збираєтеся собі придбати 3D-принтер, от що я вас попереджаю і раджу. Ну, по-перше, якщо десь більш-менш шарите в електроніці, то збирайте власноруч принтер. Це круто, це досвід, який потім, ну просто гарантую, він буде дуже корисний для вас. Бо як ви продовбаєтеся багато часу, щоб його налаштувати, ви вже будете знати усі тонкості цього діла. Якщо навіть ви купите крутезний дорогий 3D-принтер, то це не є гарантія, що він вас одразу почне, ну, влаштовувати і працювати як потрібно. А з часом, ну, гарантую, щось там десь якесь заб'ється, то залізе, десь щось налаштуванням наплутайте, воно там щось якось. І все одно вам доведеться лізти туди, щоб його відремонтувати. Тож раджу бути до цього готовими і, ну, не розчаровуйтесь, не сумуйте, просто розумійте, що так воно все і робиться. Тож продовжуємо друкувати нашу деталяху. Дивіться, кому дійсно цікаво, не перемотуйте, бо, ну, це вам дасть змогу наразі зрозуміти, як воно відбувається, бо це не прискорене відео, це так воно і є зараз. А так виглядають ці налаштування, які зараз. Це просто, щоб вас трохи подратувати. Ну, це вже половина нашої деталі. Пройшло десь хвилин 7. Тобто така собі капсула виготовляється досить швидко на 3D принтері.
Такі рухи прикольні, наче якась дівчина собі помадою губи намальовує. Ну от і все, наша деталь надрукована. Тож, що це таке, як ним користуватися? От на цьому фото, як воно вже готове, тільки но з друку. Це вид зверху, досить якось пошло виглядає. Збоку теж трохи чудово виглядає. Тож, як я вже казав, це пильовий фільтр для філаменту. Так, зазвичай народ просто наштрихує туди якийсь поролон або там якось чіпляє його. Та, чуваки, один раз надрукували красиво, зручно, воно свою функцію на 100% виконує і краще виглядає, ніж той поролон. Тільки не забувайте там хоча б раз на місяць його перевіряти, вичищати, викидати, ну, не саму капсулу, а цей фільтр, що всередині. Тобто напхали туди вати, начепили її на філамент, закрили кришечкою, все, насолоджуйтесь чистим життям без пилу.
Tu m'as promis.